Те, ну, дивіться, наскільки значить, ну я розумію, що по всіх всюдах зараз це обговорюється, але от наскільки підставно довіряти інсайдам в таких серйозних речах, і якщо ці інсайди дійсно правдиві, то вони ж не можуть просто так бути надбанням навіть таких високоповажних агенцій. Давайте технологію розберемо, а потім впливи. Вважаю, е, що нільзіада довіряти. это хотелки, которые показывают смягчение позиции России по отношению к тому, что они предлагали в Стамбуле в 22 году, в апреле. С той точки зрения можно говорить, что они проигрывают эту войну и это признают. С другой стороны, это все равно хотелки. Почему? Потому что они режут украинский суверенитет. Это вопрос границ, это вопрос ограничения внешней политики Украины, это вопрос поводов, до вмешательства во внутренние дела Украины, типа язык и так далее, это русский нарратив, да, который рассчитан на то, чтобы часть украинцев считала, что Путин пришел чтобы защищать русский язык. Да? Короче, те, которые говорят на русском языке, виновны войны. Вот этого типа э, игры. Э, на самом деле, переговорная позиция, э, которая является последствием стратегической ошибки Трампа, которая не касается того, что он даже там встречался и так далее, там э, ковер, по которым э, шел э, Путин, если был бы был белым. On był krasnym mi za krowi, da, która ja e, kapuje, krowi e, ukraińców. E, I i sam nie jest. Wątpliwość jest w drugim, że Trump stworzył taką atmosferę, w której Putin decyduje, kiedy zakończy się ta wojna. Znaczy, Putinu nie straszna. E, отворачивать любые ультиматумы, любые предложения, потому что знает, что в любой момент, когда скажет, хорошо, я готов заканчивать войну, все будут аплодировать и считать его гаубицем мира, гаубием мира. Да? Э, это ошибка, потому что он не уважает э, руки вытянутой к миру. Он не уважает, не боится, потому что знает, что любой момент, когда ему захочется, когда у него останется даже там 1% прочности, он сможет э, сказать, хорошо, я готов пойти на мир. Это ошибка. И сейчас, с чем имеем дело, это технология, которая, в принципе, работает в американско-русский тандем, чтобы эту ответственность именно перебросить на Украину вот путин предложил э, абсурдные да, э, какие-то пропозиции он уже почти миротворец почти второй после трампа да а сейчас э, украина должна определяться вот пальцем показано в сторону украины мы это наблюдали с февраля это весь процесс это цирк э, направлен на самом деле на то чтобы подготовить соединенные штаты к переговорам с китаем I, wod, jak część tego procesu, eta będzie Duma już że to samy ważny moment, który przezasioł, to nie wątpliwość Ukrainy, a wątpliwość wiernej i. Piszka rzecz, to Trump chciał, jakbym w czterej głaza ubiedzić, co? Jestli Putin a realna ją możliwość, pa wirrnuca, a swaadica z żelieznych jakbyskazał abniaci Kitaja. I duma już, to ap prej w maszynie. poetu nie było w strecie wcieetry głaza, katóra była splanirowana woty i duma już, to этот atwieet on nas jewodnia nieaprydzielonnej. Nieapredyliowany. To znaczy, że my nie połucimy tej głównej informacji. A główna informacja to w jaką ją stronę pójdą odnajścia z Kina. ani apredyliują służbę wojny przeciw Ukrainie i te sygnały, które jest, one pokazują dawał na wysoki уровень napiętości w odnoszeniach między USA i Kitajem. E, wojenny e, amerykański karabin był jakby e, tam, patrzy nasilstwem, na wywiedzion i z parcelskich astrawów. E, Kitaj, zajawiał pra seriozne je wtarżenie w terytorialne je wody Kitaja i tak dalej. Wsiota pokazywa że to konflikt idzie w storonu napierzenia И э, кажется, что только э, именно как будто определенность э, Китая и Соединенных Штатов даст нам ответ на все остальные вопросы. Пан Піотер, значить зараз президент України Володимир Зеленський у Брюсселі був брифінг з пристановиця та з, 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 з чільникам Європейської, європейської місії Урсулої фондерляєн та значить, буде засідання онлайн коаліції рішучих. І європейські лідери разом з українським президентом мають бути на зустрічі у Вашингтоні в овальному кабінеті Білого Дому з Дональдом Трампом. У нас є хайлайти. І з цієї зустрічі, значить, Урсула фон дер Ляйн каже так: Україна має стати сталевим дикобразом, якого не зможе перетравити жоден нападник. Президентка Єврокомісія таким чином висловлюється. Володимир Зеленський каже: якщо у Путіна справді так багато умов, як ми про це чули, тоді знадобиться чимало часу, аби пройтися по кожній з них, і неможливо зробити це під тиском зброї. Далі пані фондерляїн каже про те, що ми просуваємо підготовку 19-го пакету санкцій. Який буде ухвалений вже на початку вересня. Володимир Зеленський каже про те, що контактна лінія е, сьогодні це найкраще місце для початку переговорів. Така цитата голови держави. Ми будемо говорити про це у Вашингтоні. Путін не хоче припиняти вбивство, але він повинен це зробити. Друге, потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться зараз лінія фронту. Володимир Зеленський додає, що Росія не має досі успіхів на Донеччині. Путін не зміг захопити її протягом 12 Років і підкреслює, що питання територій може обговорюватися лише тільки під час тристоронньої зустрічі Україна, США Росія, але наразі Росія не демонструє готовності до цього, за словами українського президента, який також подякував Сполученим Штатам Америки за сигнал підтримки щодо безпекових гарантій. Така цитата нам потрібно, аби безпека працювала на практиці як стаття 5 НАТО. Ми розглядаємо вступ до ЄС як частина безпекових гарантій. Потрібно, аби штати були на нашій стороні. Зупинити Путіна, це не означає зробити дати ПАВЗУ Путіну, а зупинитися і дати тривалий мир для нас всіх. Крок до миру повинні бути правильними кроки, правильними та належними, аби отримати тривалий мир. Ну і на сам фінал не знаю про що реально говорили Путін і Трамп. Я хочу, щоб президент Трамп сказав деталі мені і європейським лідерам. Значить, це буде от перед умовою. У нас такої інформаційною да для того, аби проаналізувати ситуацію, яка гіпотетична може скла. Стеся завтра у Вашингтоні і виходячи з із цього е, сказаного і наведеного, який був би е, найефективніший, е, все ж таки, яким би був найефективніший підсумок е, цієї зустрічі, яка відбудеться між українським лідером е, за участі лідерів Європи і президентом Америки во-первых повна поддержка Європи для України. prosta takie przyсутście taka mobilizacja eta imienna nie dopuścić żeby sytuacja w której Trump w mieście z Putinem w Ukrainie, z dziś Europa jest jawia partnerem. W каком to planie? W uskoriam nam w uskoriennych tempach tego, co już było. Pamiętcie, встреча w w Sablejskiej Arabii na Sajdnionej Sztaty Rasija. Patom z Ukrainy, patom Jawropa, Dawstryci w Paryżu, Londonie, w Wod вот, no, i Pawtoromu krugów Sio Eta Idziot. Karocie z Djeździ jest niciem nie zakończyć. Patom jest to pałażyciem i że to Jawropa tam jest. но необхідний елемент, який необхідний, щоб ця війна закінчилась це Китай. І так довго, поки е-е це все буде розігруватися без Китая, е-е являється лиш цирком. Е-е що далі? Сітайуж, то з точки зору безпечності, е-е ключове є, є два моменти. По-перше, ефективне розміщення західних військ на території України. No ja się tak już to bolie ważna i zdję się w ukraińskich wojsk w drugich stranach. Paciemu, że jeśli przedstawim sobie w linię liniu at Finlandii przez bałtyjskie strany Polszu, Ukrainu sytuacja w której wtarzenie w Ukrainu mogłoby wstryci za z atwietam za starane ukraińskich wojsk w drugich miastach i w tym miejscu, w którym widzimy, jak widać, to jest w Norwegii, w Finlandii, w Bałtyckie Stany, w Polsce, w płodzie Juga Ukrainy, 3-4 kilometra. I imienna taka koalicja, która mogłaby zastawić e, ruskich z matryc, sztab i płanirawić, luboje wtarżenie, jak atak na wsiech. Taka formuła tej piątej piątej ona mogłaby być na mnoga bardziej efektywna. Ja wam скажу, e, tak, że dla ocji mnogich analityków, gwarancji bezpieczeństwa i starany Ukrainy, dla bałtyckich narodów, dla Polski, na mnoga boli e, ważne je i na moga bolie żłajemy je, ciem te gwarancje, które daje piąta ja statia. E, jeszcze один moment. Rozgovor pro i statiu Это разговор про неэффективность, потому что пятая статья она не включает в себя автоматизма. Она, Консультации, в принципе, консу... против... это, четвер... а? это четвертая статья, да? Пятая статья это в принципе, если послы стран НАТО соберутся и сделают совместные действия, например, отправят телеграмму: мы вас поддерживаем. Формально все, что в пятой статье записано, будет выполнено. Здесь нужны намного более жесткие гарантии, да, которые будут усиливать автоматизм. И здесь, говорю, создание общих сил с участием Украины как части западной системы безопасности, я думаю, это тем шагом, который могло бы поменять. Тут просто дуже важливо розтлумачити пан Піотер з вашого дозволу, та значить, аби імплементувати такий крок, це ж повинні бути складні політичні передумови, правильно? і е, повинен бути фіналізований кейс російсько-української війни. І не тільки, не тільки, подумайте просто багато многі да, не мають поняття, як виглядає ця війна. Іменно присутстві українських отрядів да? в Норвегії, Фінландії. Так, але технологічно як це можливо, бо вони, вони ж не можуть бути значить, без політичних, якого без політичної конфігурації просто. Політичне рішення це mm. прежде всего прийняття рішення про защиту, про відсутність страху перед Росією. І якщо в адзінних країнах таке рішення було б бы прийнято реформа э, воєнних сил, Украинские технологии, да, которые подкрепляются совместным производством оружия, да, которое эффективно в условиях современной войны, финансированием всего этого. Вот эта это перемена, которая, мне кажется, с точки зрения России, была бы намного более опасной, чем даже вход Украины в НАТО. Потому что вход в Украину в НАТО в условиях, когда... Kiedy, na przykład, taki Trump, da to, no to, co наблюdali pośle februaria, da, balsuje Budzie będzie nie budzie zabludac i tak dalej, na to prosta pamiętałas w organizacji zbora nalogów sojuszników na finansowanie systemy produkcji już w Zjednoczonych Statach, tak na to trzeba dostać. Pan Piotr, no, od, Donald Trump publikuje dopisy do socialnej strony social, swój, dużo krótki. Таким чином він значить, читається: стався великий прогрес щодо РФ. Слідкуйте за новинами. Поки так. А, значить, далі Стівков каже про те, що США та Росія домовилися про гарантії безпеки для України, але тепер все залежить від України. Путін пішов на поступки щодо аж п'ятьох. В області України. Це от цитата Стіва Вітков, американське е, видання е, цитує. Давайте розбиратися, яким чином це. Е... Смотрите, просто Україна здала ядерне оружие, показала стратегічне сумасшедство, відсутність відповідальності, І просто втіхивають да, варіант похожий. В принципі, Słowo e, Trumpa, słowo e, Witkowa, e, no to, no, e, to że śmieszno, Myślenie w kategoriach to,ż to Trump że to Kina nie budzie e, i e, brać Tajwan, tak długo, paka. Trump, jak prezydentem, no i tak dalej, i tak dalej. No, polityka, która wędzieć na dwa, na trzy godziny w period. to nie polityka. My zjesz gawarim pra nieobchodzić. безпечності гарантії реальних безпечності, які будуть створювати умови, щоб можна було возз'єднати страну. Ніхто не буде впроваджувати денег в страну, да, в которой завтра може знову початися війна. Значить, здесь идёт вопрос не про то, что через місяць ілі два, ілі три не будуть стріляти, а, виш іде на том, чтобы создать условия, в которой Україна сможет розвиватися, как все другие страны. Вот, а здесь nie, jakbym powiedział, ani raschytany na to, żeby Putin mógł dostać swoich celi drugimi, drugimi metodami, Przez wewnętrzne konflikty w Ukrainie, przez agenta, przez rozruszenie, z e, i, i takim obrazem, e, i spoluzować słabość Ukrainy, pacznicie ją w satrudniczestwie strategicznym e, z Trumpa. No. Prosta, etod wariant. Ja z on użył, był prakrucień, on nieefektywny, i na sam dzieli rabota jest, i z klucziciel naradzi Putin za Trumpa połcił, dał pałuniciel je w remia. Nie jest i bez saguacja, bez jak buta w tom naprawieni, nie budzie niczego wopra Дивлюся, ще хай з спілкування Стіо Вітхофа в етері Сієнента. От він каже про те, що Трамп і Путін домовилися про надійні гарантії безпеки, такі як захист від Сполучених Штатів, за статтею 5. Ну от поки що, такі, от. Тези і цитати є від Віткофа. Є ще одна: завтра Зеленський нам скаже, які території віддасть Путіну. каже Стів Вітков. Ну знову ж таки, це ми ре, реакційні такі історії. Бачимо далі питання обміну землею, які очевидно зрештою перебувають під контролем українців, буде обговорено у понеділок. На зустрічі з Путіним він не був обговорений. А, ну от прямо зараз он, он це, це інтерв'ю доходить до нас. Цитатами. Пан Пьотр, про гарантії безпеки, знову ж таки, яким чином повинна завершитися в ідеалі для нас зустріч завтра у Білому домі, щоб конфігурація цих безпекових гарантій була адекватною, наявною і спроможною до втілення? Ну, Во-первых, безпечність це з одної сторони реальні средства. realne obezwładniastwa realne jest присутствие są on the ground, da, karocie wajska gotowy jest strzelać w случае napadzenia i sytuacja, w której napadzenie na Ukrainę oznacza na, na ciało począł wojny e, zjednoczonymi Stanami i drugimi stronami, da, które uczestniczą. E, no z drugiej strony, ta wiera. I można postawić WAPROST, wierjat li Ukraińcy, wierjat li paliaki, bałty, da, W toż to że słowo Trumpa da, statuć żeby gwarantować im bieda I WAPROSTĘ jest w systemie, w której ich bieda pasnać zawisisz słowa e, Trumpa. E, kada słowo. Nie znasz niż to. Tam to miniało, każdy jedzie, nic jedna. I po ucieczce tak, że to jest pressing, e, psychologiczny, e, sastarany so narcyza, czysty e, gazlighting. E, nie znają, znając tego, on wciuchiwa prostodisficja na światora i nie. On nazywa prostupnik e, bandita. E, konstruktywnym, da, e, no ram e, e, propagatorem mira e, na ziemię, no, no na samym dzieli to, co obserwujemy, i e, w pryncypie e, takie gwarancje bezpieczeństwa, jeśli ani nie będą potwierdzone, w pierwszych e, Kongresem w faktach ta Ukraina powocić status specjalny e, no taki jak Izrael da eto być związana z drugimi e, elementami bezpieczeństwa takimi jak finansowanie jak dostęp do i tak, dalej, tak dalej. na samym dziele e, nasje wodnia realnej gwarancje bezpieczeństwa Ukrainy to e, wojenne siły Ukrainy i ukraiński własny WPK. Вот и деньги, которые можно получить от тех стран, которые заинтересованы, тем, чтобы Путин не приближался к границам Европы. На самом деле, э, это реальность, с которой надо э, жить и воспринимать ее как реальность. ujci od myślenia wskazki, wskazki narcyza w gaslighting i w popytku dawić, żeby żertwa zagłaszała na zdaciu swojego, żeby, żeby zdjełać bandita bolie dowolnym. Ja nie znaje. Właśnie, pan Piotr. Szczerze i od. Uh, Drżany sekretar społecznych Marko Rubio też uh, komentuje procesy. Każe pro te, że każda strona powinna coś otrzymać. І віддати те, що одно, ну, тобто, значить, йде підготовка та цієї зустрічі, вочевидь, що питання будуть обговорюватися. та Але я так розумію, що офіційно ми з перших вуст конкретику будемо чути не раніше тільки понеділка, тоді коли президент України вже буде в Білому домі. просто я вважаю, що Обязательства, которые Украина могла бы взять на себя, это чтобы военным путем не добиваться возврата своего признання того, что является украинским русским, это это недопустимо. Это признание, что это они их, потому что они могут менять то, что является их, на то, что является. Э, ukraińsko no tam ich niczego nie. Jest. To wszystko Ukraina i prosta jasny Simsa na odchód, a od te pryncypa wóp prynsipa rozwali bajecza wsia e, systema. Nada pani mać, że ta strana bandit, która zapisała sobie ukraińskie oblasti w konstytucji, jak subiekty swojej. W systemy, systemach. To to, że e, Trump i Witkow e nie pani mają. E, Zdjęć e, prosta na urawnię e, gazkudarstw, na urawnię systemów konstytucjonalnych, e, prosta jest stałknawienie i srawniwać e, agresora z e, e, tym, kto zasisiaje, urze samopasie białych prystupieniem. I to e, jest to, не думаю, что, во-первых, Путин пойдет на дальнейшие уступки. Здесь территория является важным вопросом, но, я бы сказал, второстепенным. Первостепенные вопросы здесь – это суверенитет Украины. Суверенитет Украины. Они хотят ограничить Украине возможности ведения неограниченной внешней политики. короче. Во-вторых, ограничения во внутренней политике э, по вопросам э, костела, языка и так далее, повод для, вмешательства и для, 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 дальнейших агрессий. Э, все это знаем с раздела Речпосполитой. Это технология, которую они применяют всегда и везде. Просто не стоит на это идти. Э, и э, просто паучить ілюзію безпечності на кілька місяців на сам момент як тільки паучать глоток в воздуха необхідний щоб стабілізувати свою економіку яка розваливається зразу буде снетухий удар вони не в стаєнні а станавить не в стаєнні а станавить військового все що у них є сейчас сосредоточено на війні і та страна которая буде воювати і Просто надо это воспринять. И не стоит расслабляться. Вот так. Пан Піодар, тут от ми будемо ставити три крапки, та з подякую вам за те, що ви знайшли час і можливість бути присутніми у студії і поділитися власними думками щодо от надважливих подій, свідками, яких ми зараз є, і орієнтуємося теж фокусувати увагу на день завтрашній. ваш коментарів. Будемо залучати. Зараз стоїть молитися за Україну і підтримувати президента. Пьотер Кульпа, голова Українського республіканського фонду, колишній урядовець Польщі, член парламентської делегації Польщі у парламентській асамблеї НАТО. Пан Пітер, спасибі ще раз вам sure. Великий До нових зустрічей.